Лікуватися не вихід, краще завжди бути здоровими, запевнили медики і вирушили у символічний забіг парком Знесіння. Напередодні Дня медика представники цієї професії зламали усі традиції і замість гучних святкувань зайнялися спортом. Близько сотні студентів-медиків, професорів та практикуючих лікарів побігли звивистими стежками парку Знесіння. Символічний забіг, приурочений до професійного свята охоронців здоров'я, стане традицією для львів'ян.
Для оздоровлення, ну, це є самий оптимальний варіант пробіг. По-перше, не потрібно багато якихось додаткових засобів, коштів. Ну, воно є легко доступне для багатьох людей. І ми от продумали, що можемо запропонувати щорічний пробіг здоров'я, який буде популяризувати цей вид спорту і сприяти оздоровленню населення.
До фінішу пробігли усі, щоправда, з довгими інтервалами. Але не перемога головне, а нова звичка. Тепер усі учасники бігатимуть регулярно.
Дуже мотиваційно. Бо завжди пробували на рівних поверхнях бігати і думали, що ми сильні, а виявляється, ми слабаки. А це означає, що треба бігати частіше. Дуже гарна подія. Дякуємо організаторам.
До забігу долучилися представники Львівської міської ради. Керівник департаменту гуманітарної політики Олег Березюк, який, до слова, ще й лікар-психотерапевт, успішно перетнув фінішну лінію і щиро зізнався, що сьогодні йому не вистачає часу на спорт.
Лікар, він не повинен палити, він не повинен вживати алкоголь. Мені якось з тими двома першими справами легко. Але лікар, лікар мусить займатися фізичною культурою і, і спортом для того, щоб для себе, для свого здоров'я приносити користь <clears throat> і бути прикладом для інших. З тим третім завжди мало часу і мало волі. Тому треба плекати в собі волю, бути прикладом для інших.
Після бігу медики вирушили на показовий виступ свого колеги, педіатра та атлета Олега Скавиша, який знаний у всьому світі завдяки неймовірно міцним зубам.
Наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамуню.
Я би порадив тренуватись. Якщо є ідея в голові, то в принципі немає недосяжних цілей. Єдине, що якщо зуби використовувати в цьому, то вони мають бути і мають бути хороші, бо інакше не вийде. А все інше – це тренування.
Ініціативу медиків підтримали активісти самопомочі, адже промоція здорового способу життя – це один із основних напрямів роботи організації.
Лікарі – це є представники благородної професії. І саме сьогодні вони власним прикладом демонструють, що здоровий спосіб життя – це важливо. До Дня медика, до свого урочистого свята вони продемонстрували, що вони не просто хочуть відпочивати десь на природі зі своїми колегами чи, можливо, родичами, а отак от ранковою пробіжкою закликати всіх до здорового способу життя і пояснити, що не завжди краще лікуватися, а можна попередити будь-яке захворювання.